Усім привіт! Футбольний клуб «Полісся» на зв'язку. Мене звати Євгеній Герасимчук. Житомирське «Полісся» вдало стартувало у першій лізі. В першому турі житомиряни обіграли івано-франківське «Прикарпаття» з рахунком нуль три. Перший м'яч у тій грі, а заразом і перший гол у офіційних поєдинках за «Полісся» забив Пилип Будківський. Сьогодні ми поговоримо про нього, а також і про інших новачків, які приєдналися до «Полісся» у міжсезоння. Поїхали! Ми вже згадали про Пилипа Будківського, а отже із нього і розпочнемо. Нападник з ростом у сто дев'яносто шість сантиметрів, якого вболівальники вже встигли охрестити житомирським Златаном Ібрагімовичем, приєднався до команди у січні дві тисячі двадцять другого року. Термін контракту на півтора роки. Останнім клубом гравця була Десна, за яку Пилип виступав із січня дві тисячі двадцятого року. Нападник провів за чернігівську команду п'ятдесят два матчі, забив одинадцять голів та зробив п'ять результативних передач. Також раніше він виступав за видатні українські клуби «Шахтар», «Іллічівець», «Севастополь», «Зорю», а також грав у бельгійських та французьких командах. За професійну кар'єру забив вже сорок чотири голи. Ще двадцять шість м'ячів Пилип наколотив за національну збірну України різних вікових категорій. Ось таке підсилення отримав напад «Полісся». Ще один форвард, який приєднався до житомирян у січні двадцять другого року, Сергій Кисленко. Сергій встиг пограти за Геліос Академію, еф ка Львів, еф ка Калуш та Тернопільську Ниву. У шістдесяти двох матчах за тернополян Кисленко забив двадцять чотири голи. Це приблизно нуль цілих чотири десятих голу у кожному матчі. Погодьтесь, дуже непогано для нападника. Ну а ще Кисленко має в своєму активі титул кращого бомбардира Кубку України сімнадцятого-вісімнадцятого років. Одним словом, машина. Голкіпер Олег Кудрик став гравцем жовто-зеленої команди у січні дві тисячі двадцять другого року. Олег має дуже переконливі досягнення у юнацькому футболі. Він був бронзовим та срібним призером чемпіонатів України серед юнацьких команд. Ну а в сезоні дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять отримав срібну медаль юнацької ліги чемпіонів УЄФА. У професійній кар'єрі дорослого гравця Олег виступав за «Шахтар», Карпати та Маріуполь. Свій перший матч за житомирське «Полісся» Олег відстояв на нуль. Богдан Кушніренко підсилив захист житомирського «Полісся» у січні дві тисячі двадцять другого року. Богдан встиг пограти за «Арсенал Київ», «Металіст», «Чорноморець», «Полтаву», «Миколаїв», «Ворсклу». За полтавчан Богдан також зіграв в кваліфікації Ліги конференції сезону двадцять один двадцять два. Ще один гравець, який підсилив захисні редути житомирян – Вадим Червак. Молодий футболіст дебютував у професійній кар'єрі одразу ж у прем'єр-лізі за полтавську «Ворсклу». Згодом Вадим вирішив спробувати себе у Європі. За кордоном у Чехії захисник виступав за празьку «Спарту», а згодом за футбольний клуб «Влашим». Після того він грав за словацький «Земплін». У липні дві тисячі двадцять другого року Вадим підписав трирічний контракт із житомирським «Поліссям». Welcome! Стратегія футбольного клубу «Полісся» передбачає повернення футбольних талантів до Житомира та розвиток вже існуючого потенціалу.
Залучення саме житомирських футболістів є головною задачею, яку окреслив президент клубу Геннадій Буткевич. Тому без футболістів, які розпочинали свій футбольний шлях саме у Житомирі, неможливо було обійтись. А отже, давайте знайомитись. Півзахисник Данило Волинець, футболіст, який тренувався у Житомирі в Д Ю С Ш «Фенікс», а згодом переїхав до Дніпра до школи Дніпро сімдесят п'ять. Півзахисник Микита Петрук так само розпочинав тренуватись у Житомирі, а згодом продовжив навчання в академії Львівського руху. Тепер вони гравці Житомирського Полісся, і надзвичайно приємно, що молоді футболісти розпочинають свій шлях у великому футболі саме у місцевій команді. Голкіпер Артем Поспєлов, вихованець академії Донецького «Шахтаря». У професійній кар'єрі Артем встиг пограти за Маріуполь у прем'єр-лізі та за «Авангард» у першій. До команди він приєднався у січні дві тисячі двадцять другого року. Ласкаво просимо до зграї. Захисник Ян Морговський приєднався до Полісся у лютому дві тисячі двадцять другого року. Уродженець Житомирської області пройшов усі щаблі навчання та роботи у футбольному клубі «Поділля». Спочатку він навчався в молодіжній академії у Хмельницькому, а згодом разом із командою пройшов від обласного та аматорського чемпіонату до першої ліги. Ну а далі Ян розділить шлях із Житомирським Поліссям. Півзахисник Євгеній Микитюк, молодий та перспективний вихованець академії Київського «Динамо». В команді з літа дві тисячі двадцять другого року. Вже встиг забити один м'яч за Полісся. Хоч це відбулося в контрольному поєдинку, але не відміняє тієї впевненості, з якою Євген розібрався із захисниками суперника і поклав м'яч точнісінько у ворота. Півзахисник Владислав Вакула, вихованець академії Донецького «Шахтаря». На професійному рівні пограв за Маріуполь, Ворсклу та «Шахтар». Влад приєднався до команди на правах оренди взимку дві тисячі двадцять другого року. Пройшов збори, але згодом відбув у розташування «Шахтаря». Втім, Вакула все ж повернувся до рідної Житомирщини і виступатиме за «Вовків». Ну що ж, шановні друзі та вболівальники, тепер ви трошки більше знаєте про обойму нашої команди, із якою вона рухається у першій лізі у цьому сезоні. Діліться своїми думками та своїми прогнозами, на що здатен такий склад та чого, на вашу думку, доб'ється Полісся у цьому сезоні.